В Білій Церкві відбулася масштабна освітянська подія. Сотні педагогів зібралися на всеукраїнську науково-практичну інтерактивну конференцію з темою «Освіта в розвитку людського потенціалу регіону». Приймали освітян у стінах Київського обласного інституту післядипломної освіти педагогічних кадрів.
В цій залі, в цій аудиторії зібралися ті люди, які вміють знайти у дитини саме найголовніше – те, до чого вона тяготить. Створити всі умови для того, щоб ці ростки проросли. В кінцевому результаті, в кінці навчального року зібрати ті урожаї, які говорять і про культуру, і про історію, і про здобутки, і найголовніше – формування тієї інтелігенції, формування того майбутнього, до якого ми сьогодні йдемо до європейської спільноти.
В рамках заходу було підготовлено та реалізовано кілька тематичних панельних дискусій. Вони охопили такі теми, як синергія освіти, влади, громади і бізнесу, нова українська школа як хаб розвитку людського потенціалу, цифровізація та штучний інтелект, а також підтримка ментального здоров'я та інклюзивне і безбар'єрне освітнє середовище. Усі ці заходи покликані підвищити якість освіти та створити умови для кращого навчання.
Дійсно, за освітньої майбутнє, і я би хотіла сказати сьогодення, тому що ми вкладаємо в дітей зараз, ми живемо зараз і сьогодні. І говорячи про майбутнє, давайте якісно, ефективно робити саме сьогодення.
Однією з головних частин заходу стало нагородження кращих педагогів Київщини. Це ті, хто підготував переможців різного рівня олімпіад, це ті, хто став лауреатами і переможцями етапів всеукраїнського конкурсу «Вчитель року». Це еліта освітянської галузі, ті, хто увесь свій час присвячують навчанню та вихованню майбутніх справжніх українців.
Людський капітал – це наше майбутнє. Адже це сталий розвиток держави, адже це той регіон, куди прийде бізнес і інвестиції. Адже це демократичне суспільство. Адже десь за партою сидить наш майбутній президент і депутати Верховної Ради.
До заходу долучилися освітяни з усієї Київщини, як в офлайн, так і у онлайн форматі. Тут ділилися власними ідеями і досвідом, баченнями і пропозиціями, аби українська освіта ставала все кращою і аби українські учні, студенти і, зрештою, випускники гідно працювали на розвиток нашої країни. Дмитро Ніжельський, Станіслав Малішенко. Новини. Телеканал «Крокус».